Всім привіт! Сьогодні на огляді димер D-30-Touch-V2-W, призначений для управління одноколірними світлодіодними стрічками. Це надійне і зручне рішення для тих, хто хоче плавно регулювати яскравість освітлення і налаштовувати комфортне світіння в приміщенні. У комплекті два елементи – сам димер у чорному металевому корпусі та панель керування. Підключення виконується за допомогою гвинтових клем. З одного боку блок живлення, з іншого світлодіодна стрічка. Зверніть увагу, що передбачено кілька виходів для підключення стрічок паралельно, що зручно під час монтажу на великій площі. Усі клеми закриваються захисними кришками для безпеки й обережності. Робоча напруга пристрою від 5 до 24 вольт, вихідний струм до 30 А по 15 А на кожен канал. Допустима потужність залежить від напруги за 5 вольт до 150 Вт, за 12 вольт до 360 Вт, за 24 вольт до 720 Вт. Панель керування виконана в компактному пластиковому корпусі і працює по радіоканалу. Батарейка CR2025 вже встановлена, пристрій готовий до роботи відразу з коробки. Саму панель можна закріпити на стіну як вимикач саморізами або двостороннім скотчем, який йде в комплекті. Керування інтуїтивне. Перший ряд кнопок вмикає стрічку, запускає динамічні сценарії, активує максимальну яскравість і режим нічника. Нижче сенсорне кільце для плавного регулювання яскравості. Нижній ряд кнопок відповідає за швидкість ефектів, а також за таймер автовимкнення на 1 або 2 години. D-30-Touch-V2W – це практичне і потужне рішення для керування однокольорною стрічкою. Пристрій підійде як для домашнього інтер'єру, так і для комерційних проєктів. Просте під'єднання, гнучкі налаштування та надійна робота – все, що потрібно для комфортного освітлення. Детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати цей димер ви можете на сайті 5watt.ua, посилання в описі. Дякуємо за перегляд! Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. До зустрічі у нових оглядах!